138 спортсменів вийшли на парад відкриття чемпіонату. Це представники чотирьох житомирських клубів: кікбоксери Радомишльського, Попільнянського, Володарсько-Волинського, Житомирського районів, міст Бердичева, Новограда-Волинського, Коростеня та гості з Волинської, Рівненської, Вінницької та Хмельницької областей.
Приїжджаємо, враження з кожним роком все краще, краще і краще. Рівень бійців досить високий, і молоде підростаюче покоління є на що якби їм рівнятися і є на що подивитися те, що вони зараз роблять.
Завдання на цей рік в обласної федерації кікбоксингу – це вибороти ліцензію для участі у всесвітніх іграх з бойових мистецтв, які відбудуться в 2013 році в Санкт-Петербурзі в Росії. А на даному етапі у нас є кандидат в ваговій категорії до 71 кг у розділі «Фул контакт» Павло Саврадон, майстер спорту України, який в цьому році виборов Кубок Європи з кікбоксингу, знаходиться в основному складі збірної України. І, наскільки я володію інформацією, в області це єдиний кандидат на боротьбу за ліцензію до участі в всесвітніх іграх серед єдиноборств.
Як юнаки, так і дівчата змагались у своїх вікових групах і вагових категоріях. Найбільше перемог здобули спортсмени Житомирської школи «Авангард». Серед них Саврадон Павло, який має нагороди з європейських та світових першостей.
Зараз ми готуємося до чемпіонату України, який відбудеться десь в кінці березня. І у нас вся підготовка наша розділена на 6 мікроциклів. Зараз по закінченню другого мікроциклу у нас наш чемпіонат області проводиться. Планую перемогти чемпіонат України, попасти в збірну команду України і потім поїхати на чемпіонат Європи, де буде виборюватися ліцензія на всесвітні ігри, які відбудуться у 2013 році.
За підсумками чемпіонату області буде сформовано збірну команду, яка візьме участь у всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу.